Австрійський цей архітектор. Він досвідчений чоловік, і він деякі речі робив дуже багато в Граці, ще десь. І його метода, його якби стиль — це вписувати в стару забудову австрійську. Але я для себе проаналізував, що він робив попередні роботи. В більшості все або на рельєфі, де він ховає під, під, скажімо, силует, ховає ці речі внизу, або під землю. Власне, ідея підземного паркінгу виникла тоді, бо це його ідея. Він це, тут, для прикладу, наприклад, в одному місті йшла реставрація цілого комплексу, вставка, то от це того архітектора, абсолютно маленький назовні вставочка була. Але все, споруда пішла під землю. В більшості всіх технологічних речей в старих містах в досвіді, то намагаються запихати десь під землю, заховати, щоб побільше звільнити е, огляду і, і експлуатації якби, пам'яток.
Побільше взяти ділянки.
Ні, просто щоб пам'ятки і це все якби комплексні речі були освоєні і експоновані. Е, тоді, коли вони проєктували, то тоді не існувало цього зеленого, цієї потвори зеленої.
Да.
Коли вони проєктували, не існувало цієї проблеми з цим будинком. Тоді справді була така, якби тут віддушина, в яку можна було вставити, тим більше, я пригадую, вони вроді були чорні, вони були шкляні якісь такі.
Ні, ні, ну то були ескізи, ну там.
Та, ну, не важно, важно, що чисто по об'єму вони якби вписувались, вони не, не дисонували. Ця зона була відкрита, всі перспективи на катедру, на оці, от, на фару, всі перспективи тут були відкриті. І це якби не заважало, тим більше правильно казав от ніби автор, що немає значення, бо там напроти, тут якби і не, такої розгортки і не видно по великому рахунку. Вона якби не так суттєва, тут суттєві видові точки якісь в перспективі. От. В даному випадку, закривши оцим кутовим оцим от будинком сюди, ну, ну, маю на увазі це, закривши, ага, так, так, закривши цим будинком, фактично зруйнували всю, якби, містобудівельну всю, всю, всю ситуацію, всю цю картину, всю цей, весь цей образ.
Ні, не цим, на куті.
І е, проблема цієї зони зовсім в іншому якби постала ключі. Е, тепер виявилося, що треба за всяку ціну берегти хоч якийсь, хоч якийсь спосіб е, експонування форту цього, цього бастіону. От. В даному випадку після цього ще трапилася одна така драматична подія. Тут цей будинок, Новгородська чотири, його теж кавальцювали, просто дивовижним чином, він не пам'ятка, але він характерний, і, наприклад, коли робили опорний план, то автори опорного, історико-архітектурного опорного плану наголосили, є така класифікація <clears throat> пам'ятки, фонова забудова і особливо цінні споруди. Там є певна класифікація. І до них, до, до кожного інша якби процедура стосунків.
То це був е, особливо цінний будинок. Він не підпадає під закон охорони спеціальне законодавство, але він є частиною, так би мовити, всього організму. От. Тепер, коли в нього втрутилися, якби юридично неможливо було за руки піймати цих людей, тепер ще більше ускладнилася ця ситуація. Тому все, що ставиться в цьому отворі, воно ще стає більше відповідальністю, набирає, і воно ще стає проблемніше. Тобто кожна деталь, кожен об'єм, кожна маса, фактура і все мусить бути або обговорено дуже точно і, і перепасовано адекватно. Тепер повертаючись до історико-архітектурного опорного плану. Вся ця частина середмістя, центру міста, є заповідна історична територія. Те, що не було опорного плану, ну, він був колись зроблений перший, в дев'яносто восьмому році. І якби з того часу до тепер так і не виникло такої звички, не виникло такої звички, якби звертати увагу на пам'ятки, на історичне середовище. Тобто в нас справді архітектори дуже добрі, і вони ведуться на замовників, а не, не диктують не то, що своє бачення відносно до старого, а просто не диктують того, що є пріоритетом. А пріоритетом в тому місті є все-таки а, історичне середовище, яке